Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
одинадцять тисяч родин на Дніпропетровщині залишилися без електропостачання, а у Дніпрі на дорогах утворилася ожеледь. Такі наслідки негоди в області. Українські скаути доставили до Дніпра вифлеємський вогонь миру. Запалити свічку можна до двадцять п'ятого грудня на залізничному вокзалі.
одинадцять тисяч родин у вісімдесяти населених пунктах Дніпропетровщини залишились без електропостачання через негоду одинадцятого грудня. Про це повідомляють у прес-службі ДТЕК. В обласному центрі на дорогах утворилась ожеледь. Наслідки стихії долали майже сімдесят одиниць техніки та п'ятсот комунальників, каже спеціалістка департаменту благоустрою міськради Валерія Лукомець. Першочергово працювали на особливо небезпечних ділянках – тротуарах, бульварах, підходах до підземних пішохідних переходів.
Всі дороги були оброблені протиожеледною сумішшю. І о сьомій ранку туман взявся коркою на дорогах. Під шаром криги можна було побачити піщано-соляну суміш. На жаль, вона працює тільки тоді, коли по ній їздять машини.
Протягом тижня Дніпропетровщина буде під впливом західного циклону, який прийшов на зміну південному, каже начальник центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Очікуються опади.
Сьогодні-завтра опади невеликі, там далі опади в вигляді мокрого снігу, а наприкінці тижня прийде в сніг. У середині тижня трошки потепліше, до восьми градусів тепла в день, а потім до шести градусів морозу вночі наприкінці тижня.
одинадцятого грудня близько шостої ранку українські скаути доставили до Дніпра вифлеємський вогонь миру. Його везли з місця народження Ісуса Христа до Відня, потім до Києва, а звідти поїздами до двадцяти чотирьох вокзалів України. Таку акцію представники Укрзалізниці проводять втретє. Запалити свічку вифлеємським вогнем можна до двадцять п'ятого грудня на залізничному вокзалі Дніпро-Головний. За словами організаторки Євгенії Васильєвої, це різдвяний символ любові, миру і добра.
Цей вогонь заплановано для того, щоб доставити тим, хто не може зараз святкувати там Різдво в своїх домівках. І взагалі це така приємна, добра традиція, така добра справа.
Я його передаю вже більше двадцяти років. Цей вогонь означає можливість в буквальному смислі зігріти тих, хто потребує теплом. Якщо у когось буде бажання запалити вогонь, ми можемо його запалити в крамниці десь, на площі, на вулиці.
Вона ем, вже е, знесилена була, і отак подивилась, як останній раз мені в очі, і пішла під воду. І оцей погляд я ніколи не думав, що я зможу розпізнати саме у собак. Тільки за херсонську оцю, скажімо так, операцію після підриву Каховської ГЕС спільно з волонтерами з е, інших міст е, за перші два дні було теж п'ятсот е, тварин, і за період десь у тиждень, знову ж таки з Херсону, десь півтори тисячі. На базі координаційного штабу волонтерів Дніпра, який був створений у перший день повномасштабного вторгнення, ми заснували Центр допомоги тваринам. Це як окремий підрозділ, який був направлений на допомогу саме тваринам. Ми займаємося евакуаціях у всіх областях, де ведуться активні бойові дії. Тобто, починаючи з Харківська область, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська. Здебільшого зараз їздимо у Донецьку область. Це місто Часів Яр, Ділеївка, околиці Авдіївки. І на Запорізькому напрямку це найчастіше Оріхів, Гуляйполе. В нас один виїзд – це, ну і окрім того, що ми веземо провізію там місцевим мешканцям, ми передаємо передачки військовим. Стосовно тварин, ми завжди передаємо корм для тих, хто залишається там, і тих, кого неможливо евакуювати. Ми встановлюємо годівнички, це такі станції, з, робимо з труб для того, щоб вони автоматично наповнювались і безхатні покинуті тварини могли підгодовуватись. Передаємо е, ліки, медикаменти, також почали вакцинувати тварин саме на виїзді. У наступному році плануємо робити виїзні стерилізації і забираємо саме е, тварин в Дніпро і в інші міста України. Наразі ситуація складна, бо більшість, в принципі, всі притулки переповнені в Україні. Ми спочатку починали з притулків Дніпра, після цього притулки області, далі йшли у центральну частину України, західну частину України. Зараз розглядаємо варіанти переправлення тварин за кордон. Така найбільш, ну, прикра історія була, це, мабуть, в Херсоні, коли ми евакуйовували тварин і людей саме на воді. Ми виходили на човнах і шукали просто, де, де які тварини є. Тобто вони були на дахах, вони були на стовпах, вони були на чердаках, інколи навіть приходилось залізати у чужі помешкання, для, тому що ми чули, що там є чи кошеня, чи собака. Ми йшли на човні з, з товаришем Ігнатом, я побачив, що там щось в воді на рівні першого поверху коперсається. Ми підпливли, і це була собака.
Е, причому плавала їй будка, тобто піднялась вода десь на рівень там два з половиною метри. Вона гарчала на мене, коли я підплив. Не можу підняти, і я розумію, що в неї перев'язалася лапа, вона м, заплуталася в мотузці. Поки я шукав сачок, чим її, ну, підсадити, е, я вже її діставав сачком, перерізав цю мотузку, і як тільки вже дістав її на кришу, вона не гарчала, а навіть до, до ноги полізла, тобто ми стали як друзі. Думаю, це покликання таке внутрішнє у всіх, у кого є розуміння, що це треба робити, він ніколи не вагається стосовно якихось сумнівів, там, чи треба, чи не треба. Просто приходиться боротися з якимось технічними історіями, наприклад, там недосипання або недостача часу там на рідних. Але знову ж таки, війна ще не закінчилась. Ти бачиш, що українці, як кажуть, нація нескорених, і я думаю, що ми так і мотивуємося друг від друга. Хтось подивився, що ти ще не здаєшся, ти ще тримаєшся, і так само мотивуєшся від цієї людини.
Я дружина загиблого офіцера. Він був металургом на заводі. Коли почалася війна, ми обоє розуміли, що його рано чи пізно мають мобілізувати, тому що він мав військову кафедру, тож він був офіцером запасу. чотирнадцятого лютого двадцять другого року він мені зробив пропозицію, і через десять днів почалась війна. Він хотів йти на початку добровольцем, проте я його відмовила. Я йому казала про те, що, по-перше, в тебе старенька мама, яка залишається одна, бо батька немає. Спочатку він проходив навчання майже два місяці в нашій області, потім його відправили на нуль, Донецька, Луганська область, і там він служив всі десять місяців. Він був з самого початку командиром взводу п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. І він завжди ходив на всі складні бої. Дуже велика кількість хлопців пішли за ним саме з учебки, пішли за ним, тому що вони не сумнівалися в ньому, як в командирі. І вони були з ним до останнього бою. Декілька з ним навіть загинуло в тому бої. Востаннє ми спілкувалися з ним четвертого березня. Ми спілкувалися по телефону. Він сказав буквально декілька речень про те, що вони йдуть у важкий штурм, про те, що він мене кохає, і зв'язок обірвався. За його голосом я чула, що він був якийсь дуже сумний. Або він щось перечував, або він розумів просто, наскільки це буде важкий бій. Він сказав, що ми йдемо на штурм, тож, можливо, декілька днів зв'язку не буде.
Максимально це п'ять днів, коли він міг не виходити на зв'язок. Загинув він п'ятого березня, тобто на наступний день, проте я цього ще не знала. шостого я пішла на роботу, знаєте, в мене, ну, передчуття, мабуть, в мене не було ніякого, проте мені було фізично дуже погано. Можливо, це той самий зв'язок, про який говорять. Я робила опізнання за фотографіями, це було двадцять шість фотографій. І, на жаль, на кожній з цих фотографій я бачила свого чоловіка. В нього було дуже важке поранення, йому осколок залетів під каску і розірвався вже там. Тому правої сторони обличчя і ззаді голови в нього вже не було. Це було важко бачити, важко розуміти, але, на жаль, то був він. Після його загибелі я дала собі таку обіцянку, що я маю один рік, за який я хочу здійснити по максимуму все, що від мене залежить, для його пам'яті. Я хочу, щоб як, як можна більша кількість людей про нього знала і пам'ятала.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.